Військовий різко висказався про ТЦК та повідомив, що їх чекає.
Повірте, всіх знайдемо. Тецекунів, мусорів.
Як продавчиня в Києві врятувалася від озброєного грабіжника.
Карту давай сюда.
Водій протаранив поліцейського, а в кінці сталося несподіване. В Рівному жінка намагалася врятувати чоловіка, якого побили ТЦКшники та затягнули в машину.
Що робиться?
Одеський маршрутчик не проявив людяність та потребував з побитої дівчини гроші.
Короче, ехала сегодня на работу, не могу просто успокоиться с самого утра, если честно.
Чоловік поранив двох працівників ТЦК ножем. У відповідь ТЦК відкрили стрілянину.
Лоб, лобна частина. Покажи Олексію посвідчення. Олексій на волі.
Слава Богу.
Повірте, всіх знайдемо. Тецекунів, мусорів, які зафіксовані вже, які вже на карандашику. Ви, сука, будете бояться ходити по нашій землі, блядь. Повірте, вас обнулять. Просто обнулять, сук. І це я вам гарантую. Бо я не заради того, блядь, воював, щоб такі піар-аси, ТЦКшники, мусора викрадали людей, не воювавши, а робили собі показник та набивали кармани. Набивали кармани за того, що викрадають людей.
У Києві під час пограбування кав'ярні зловмисник злякався сміливої баристки. Чоловік погрожував дівчині пістолетом і вимагав гроші з каси. Не отримавши бажаного, хотів втекти. На виході чоловіка зупинили перехожі та звернулися до поліції. Ним виявився 20-річний хлопець. Його затримали. Він був сильно п'яним. Йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Карту давай сюда.
Вийдіть звідси. Що для вас не зрозуміло?
Ты, наверное, не поняла, да, мала?
Ні, це ви мене не розумієте.
Руку убери.
Навіщо?
Кассу давай.
Я не дам вам нічого.
Давай бабки.
Ні. Що ви робите?
Сука.
У Дарницькому районі Києва правоохоронці зупинили 48-річного водія, який під час перевірки раптово розпочав рух та травмував поліцейського. Його розшукали на вулиці Каунаській. Водій зачинився в авто, тож співробітники поліції розбили скло, відчинили двері та примусово затримали чоловіка.
Ласка, ваші поглянемо. Прошу.
На основании чего?
Воєнний стан зараз в Україні.
Нет, нету такого, нету, какой военный стан?
Частина 2 статті 32.
Нету такого. Докажи мне, что есть военный стан. Нету военного стана. Военный стан объявляет минимум на 30 дней.
Все.
Потом
Ну не їдьте, куди ви їдете? Давай, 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 давай.
Бьют машину, Таня. Сломали окно. Лезут руками, открывают машину. Блядь, пиздец какой-то. Диви, що робиться.
Жесть. Короче, ехала сегодня на работу, не могу просто успокоиться с самого утра, если честно. Ехала сегодня на работу, и произошла такая ситуация. В маршрутку заходит девочка, лет 20 плюс-минус. По ней видно, что она избита, а может быть и не только избита, ну, реально на ребенке присутствуют следы насилия. И, представляете, маршрутчик говорит: а у тебя деньги вообще есть на проезд? Ну, типа, ты в состоянии оплатить? Девочку, конечно же, в маршрутку впустили, мы заплатили за проезд, как бы я предложила со своей стороны помощь, спросила, может быть, ей что-то надо. Я просто к чему сейчас записываю этот ролик? Скажите мне, пожалуйста, в какой момент в нас пропало вообще все человеческое? Вот в какой момент мы перестали быть
Чоловік поранив ножем працівників ТЦК. Ті відкрили вогонь у повітря. У поліції вже заявили, що двох військовослужбовців ТЦК госпіталізовано до лікарні з ножовими пораненнями. В офісі генпрокурора повідомили про початок кримінального провадження. Умисне заподіяння тілесних ушкоджень службовій особі, яка виконує громадський обов'язок у зв'язку з її службовою діяльністю.
Тому що отримав поранення і в зв'язку з цим зараз проходжу службу в УСП Дніпропетровської області. Що, у вас є до мене питання?
Ганьба! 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 Перестаньте! Що ти делаешь? Ти придурок или що? У вас совісті немає! Що ви робите?